Сама сумна історія — це коли я утром проснувся після наркозу, а сказали, що мого побратима вбили.
Зі сльозами на очах поліцейський зі Святогірська Руслан Цимбал згадує своє поранення та загиблого побратима. А уже через декілька секунд бере себе у руки та розпочинає розповідь про Святогірськ та усі ті жахіття, які місто пережило за часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Руслан Цимбал у правоохоронних органах працює майже 20 років. Він місцевий, тому покинути місто просто не міг. Каже, поліція Святогірська продовжувала працювати та виконувати свої функціональні обов'язки навіть тоді, коли ворог уже був на підступі до міста.
З перших днів мене було сюди направлено старшим поліції. Ми були тут до останнього дня, до взриву моста, яке подрива надії. Багато людей воєнних запитували, чому ми тут. Ми були тут вплоть до того, що від нас, від Святогорська, 5 кілометрів і вже були орки. Але поліція, ми продовжували роботу свою, спрашували, чого. А я відповідав, ми коли робили перепис населення, люди виходили і плакали. Казали, спасибо, що ви тут.
Перший потужний авіаудар у Святогірську був по Лаврі 13 березня.
У нас, можна сказати, було крещення. Ми прочувствували, що це таке авіаудар. Наш відділок поліції знаходиться на відстані приблизно, якщо навпрямки, то кілометра два. У нас повлітали шибки.
Міст, який веде до Святогірської лаври і який так добре знайомий майже кожному мешканцю Донеччини, місцеві навесні прозвали «Міст Надії».
Поки мост стояв, поки його не підірвуть, значить, у нас все добре. Якщо мост підірвали, значить, все погано, нам прийдеться відступати на ту сторону річки. До останнього була надія, що мост останеться цілий і непошкоджений, бо він тільки зроблений був сюди, стільки грошей було вкладено душі.
Роботи у Руслана Цимбала після деокупації міста вистачає.
Вже пройшли в місті Святогірську стабілізаційні заходи. Наразі поліція постійно моніторує, працює правопорядок у місті. Ми розуміємо, що можуть заходити і диверсійні групи, можуть люди, які навмисно провокують і сіють паніку. Тому поліція дуже важливо, щоб вона постійно знаходилась і постійно виконувала свої обов'язки.
По всьому городу всі бази віддиху, всі дитячі табори та вулиці, все було розмініровано. Ми проводили роботи, людям розповідали, доводили, щоб шаг вліво, шаг вправо, тільки по дорожкам, ніякої листви, ніякої м'якої почви, тільки по асфальту. Ну, слава Богу, ще ніхто не постраждав.
Також були проведені роботи з ексгумації та перезахоронення вбитих мешканців, які були поховані і на приватних подвір'ях, і у дворах багатоповерхівок.
Ми ексгумірували 41 тіло, 20 з них з ознаками пульових та осколочних поранень.
Два тіла орка. Всі були ексгуміровані, доправлені до морга міста Краматорська, обстежені та повернуті. Завдяки нашій співпраці з місцевою властю ми перезаховали повністю всіх на цьому кладбищі.
Більш за все, поліцейський Руслан Цимбал мріє про закінчення війни, а ще відсвяткувати Новий рік у своєму рідному будинку.
Ми з жінкою мечтаємо. У мене будинок тут теж зруйнований, але ми вже купили ёлку искусственну, бо я не люблю природу портити. Нарядимо ёлку в разрушенном домі і Новий год будемо зустрічати именно дома. Хай без світа, без води, зато дома. Ну, будемо так. І будемо відновлювати наше місто до ще лучше, ніж було.
Руслана Цимбала у Святогірську знають усі, з ним вітаються на вулицях, до нього звертаються за допомогою чи просто порадою, бо він яскравий приклад справжнього поліцейського, який до останнього залишається з людьми, який також, як і вони, мріє відновити рідний Святогірськ, мріє знову побачити сотні туристів на вулицях цього маленького, але сильного духом міста. І знає, що над ним завжди майоритиме український прапор.